Друзі з мене теж сміялися, що я з паломниками по Італіях їжджу. Так їжджу, піцу їла не в Челентано, а в Туто Котунья. <laughs> Бачила промову Папи Римського. Якщо у вас теж є дід, який любить за столом пофілософствувати, ви знаєте ці відчуття. Але є деяка відмінність. Коли з хати йде дим, це не означає, що в нас буде новий дід. Ходила в собор Петра, резиденцію папи, ну, де він часто буває, щоб випадково з ним перетнутися і впасти в його обійми. Зимою ще було прийнято хотіти цього старого чоловіка. Все-таки як-не-як прямий доступ до святості, прощення гріхів і церковної каси. Але потім він в квітні робив оті дивні примирення України і Московії. Я подумала, хай би вже він ліпше не зі мною, а з Богом познайомився особисто. Думала ще на нього поскаржитися, на сповідь пішла. Бо регіональний менеджер їхньої компанії повівся непрофесійно. Все заповнила в книзі скарг і за здрав'я, і за упокій. Але поїздка моя була зимою, тоді ще цього всього не було, і я дуже хотіла побачитися з папою. Спеціально для цього навіть під хлопчика постриглась. Так хотіла хитрістю стати першою леді Ватикану. Щоб папа покатав мене на своєму папамобілі, і ми разом з ним ховалися від папараці. Але як прийшли в собор Петра, то виявилось, що папи немає. Не знаю, де він був. Може, на батьківських зборах.